І про легальне харчування, і взагалі таку зараз необхідну допомогу тим, хто цього потребує через війну. Гуманітарний хаб для вимушених переселенців з Бердянська продовжує свою роботу.
Запоріжжя продовжує приймати вимушених переселенців та надавати їм першу необхідну підтримку. Зокрема, для біженців з Бердянського району на базі академічного театру молоді працює інформаційно-ресурсний центр.
Бердянський хаб працює з 22.07 поточного року. Це місце, куди можуть прийти всі ті люди, які внутрішньо переміщені, а також ті люди, які виїхали з Бердянського району. Це місто Бердянськ, Приморськ, тобто всі. Більше всього звертаються юридичні консультації, потребують, що їм далі, як робити. Потім медичні консультації.
У Бердянському районному хабі переселенці з тимчасово окупованих населених пунктів можуть отримати допомогу за кількома напрямками, зокрема із пошуком роботи, житла, психологічні та правові консультації, а також гуманітарні пакунки від партнерів.
У хабі люди отримали консультацій, на сьогодні було почти 3900 чоловік, 3987 чоловік. Які це консультації? Це все те, що турбує людей: юридичні консультації, освітянські консультації, соціальні консультації, пенсійні консультації і так далі. Також ми тут видаємо гуманітарні допомоги. Це місце, де працюють всі голови громад. В Бердянському районі 8 громад. І кожний голова громади один раз на неділю чергує тут. Вони зустрічаються зі своїми людьми.
За 3 місяці роботи інформаційно-ресурсного центру інформаційну та соціальну підтримку отримали понад 10 тисяч вимушених переселенців з Бердянського району.